Доброго дня, дітки! двадцять другого березня святкуємо День водних ресурсів. Саме тому пропоную вам зараз дізнатися цікаві факти про воду. Переважно ми потребуємо півтора-два літри води на добу. За добу ми виділяємо таку кількість тепла, що можна було закип'ятити понад тридцять літрів води. Залежно від кліматичних умов, людина може обходитись без їжі до двох тижнів, проте без води не можна прожити менш як тиждень. За підрахунками вчених, вода на нашій планеті Земля живе вже понад два і сім мільярди років. Людина на шістдесят-вісімдесят відсотків складається із води, і насамперед це залежить від віку. До прикладу, людський ембріон на дев'яносто відсотків, новонароджена людина близько вісімдесят відсотків, а доросла людина до шістдесяти п'яти відсотків. Із віком людина втрачає воду, що є однією із причин біологічної старості. Всі звикли, що без води найдовше може прожити верблюд, однак навіть звичайні пацюки можуть довше обходитись без води, ніж верблюд. Голод і спрага дуже схожі сигнали для мозку. Дуже часто ми відчуваємо голод, коли насправді організму потрібна вода. Наша кров на вісімдесят три відсотки складається із води. Дорослі верблюди можуть випити до двохсот літрів води за раз. За дослідженнями ЮНЕСКО, найкраща, найякісніша вода у Фінляндії. Коли ми їмо кавун, то практично п'ємо воду, оскільки він до дев'яноста трьох відсотків складається із води. Такий, на перший погляд, сухий фрукт, як банан, також на понад сімдесят п'ять відсотків складається із води. У продажу перша пляшка газованої води з'явилася у тисяча сімсот шістдесят сьомому році. Підприємець, який додумався продавати цю воду, англієць Джозеф Прістлі. У п'ять разів швидше поширюється звук у воді, ніж у повітрі. Коли вода замерзає, вона розширяється до дев'яти відсотків. Це часто стає причиною пошкодження труб і тари, де вона зберігається. Гасити пожежі більш ефективно гарячою водою.
Вода, яка має вищу температуру, замерзає швидше, ніж холодна вода. Якщо розтопити всі льодовики на нашій планеті, то понад дванадцять відсотків суші зникне під водою, а рівень води у Світовому океані підніметься на шістдесят п'ять метрів. Вчені виділяють аж понад тисячу триста видів води, розрізняють воду за походженням – ґрунтова, льодова, джерельна, дощова, а також за розчиненими у ній речовинами. Понад сімдесят відсотків поверхні Землі покрито водою, але придатною для пиття є не більше ніж два відсотки. Основний запас прісної води заморожений у льодовиках. Тільки вода є у природі у трьох станах – твердий лід, рідкий та газоподібний. Вода є дуже хорошим розчинником і тому у абсолютно чистому вигляді у природі не трапляється. На Землі міститься понад триста двадцять п'ять мільйонів кубічних миль або п'ятсот двадцять три кубічних кілометри води. Дітки, дякую вам за увагу. До наступних зустрічей!